Депутати Верховної Ради зрушили з місця питання стосовно заборони церкви Московського патріархату в Україні. Вони зібрали достатню кількість голосів – 226, аби цей законопроєкт винесли на голосування. Журналісти «20 хвилин» запитали у тернополян, як вони до цього ставляться і чи гадають, чи перейдуть депутати від слів до дій.
Ну, ми християни, я вважаю, що московський патріархат не має тут місця ні в Тернополі, ні взагалі в Україні, тому що це якась пропаганда російська, як на мене. І взагалі я за те, щоб все в Україні українізовувалося, і як мова, так і музика, так і віра людей.
Я думаю, народ України, він підтримує тільки це. Тобто тут не думаю, що будуть якісь такі, знаєте, чи масові протести, чи ще щось. Я думаю, війна змінила думку українців взагалі, розумієте, і потрібно дійсно ось такі кроки робити.
Мгм.
Реальні, реальні кроки. Ось так.
Як гадаєте, депутати проштовхнуть далі чи покажуть нам картинку і все?
Ви знаєте, останнім часом я мало якось відсліджую їхню діяльність. Тобто зараз якось не до цього. І, ну, моя думка, я вам щойно висловив, як я відношуся до цього всього, але як воно буде насправді, дуже складно сказати. Бо зараз
Ну, як, це дуже позитивно, якщо це, звичайно, буде. Це супер буде. Але справа в тому, ну я думаю, що це повинно бути, це ж підписалися депутати.
Не проголосували.
Та певна кількість підписалася і, напевно, та сама кількість і проголосувала. Звичайно, є та кількість, яка підтримує московське. Я думаю, що цю справу треба було вже давним-давно зробити. Розумієте, ви ж бачите, який настрій у людей. Частина так, частина так, частина так. Я не знаю. Я думаю, що це було би дуже добре, якщо б це скасували, тому що люди би об'єдналися. Вони час робить своє, люди привикають, розумієте? Релігія – це така справа. Бог то один.
Ну, сама ідея однозначно непогана. Церква Московського патріархату, як загалом релігія, має дуже сильний вплив на людей. Я бачу, як навіть в Тернопільській області, де церква Московського патріархату, поблизу сіл, які я знаю, люди з неохотою переходять на щось нове. Але це однозначно потрібне рішення, яке варто зробити. І чим швидше, тим краще, тим більше зараз є надзвичайно хороша можливість, і в умовах повномасштабного вторгнення нам не потрібно відкладати ці речі. Це може бути хорошою ідеєю, але наскільки це буде класно реалізовано, не знаю, насправді. Дуже сумнівно.
Треба прибирати ці.
Тільки за.
Угу. Чому?
Тому що це Росія вся. А ми до неї не маємо мати взагалі ніякого відношення. Ні в церкві, ні в релігії, ні в політиці, ні взагалі нічого. Думаю, цього достатньо.
Акт проголошення про незалежність України.
Це питання не стояло тоді для депутатів Верховної Ради. В першу чергу повинно було стояти це питання. Оскільки було відомо, хто ворог України, вислів голови Верховної Ради, що ми не можемо набрати голосів, кого ми вибрали в Верховну Раду. Чиї вони інтереси, за що вони голосують? За тих китів, які з'їдають Україну, які вже відкусили частину України. І ще ми вагаємося, ще ми не маємо переконання, ще нам мало крові, мало смертей.
Ну, московський патріархат у нас в Тернопільській області — це взагалі ненсус. Я цього не розумію. Читайте Почаївська лавра, доки там він буде правити, хоча це є конкретно наша святиня. А то, що зараз в Верховній Раді, скоріше всього, як ви кажете, поговорять, поговорять, і на тому залишиться. Безрезультатно, так як все наше інше.